І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, BAFF. Сьогодні ми будемо грати в нову гру на моєму каналі My Sleeper. Переводиться ця гра як е, спящ, е, як сплячий. Ну, тут немає української мови, коли я її скачав. Тут української мови немає, є тільки поки що російська. Ця гра знаходиться в демо-версії. Вона зараз в стимі безкоштовна. Можете пограти, хто, хто хоче. А ця гра взагалі зроблена на базі типу як клон My Summer Car. Е, хто не знає, що це за гра My Summer Car, у мене на каналі ця гра є, можете зайти подивитись. Ну, а ми почнемо дивитися, що тут є. Нажимаємо «Начать». І чому я почав з цієї менюшки? Тому що це нова гра, гра на моєму каналі. Чекаємо, поки грузиться. Зараз вона загрузиться, поки що чорний екран. Так, друзі, а ви не забувайте про підписку та лайк на початку ролика або коли хочете поставити. А якщо вам взагалі не сподобається, можете поставити дизлайк. Пишіть, хочете, щоб я продовжував знімати чи ні. Ну, а ми чекаємо, поки вона грузиться. Так, ну що ж, друзі, гра запустилась, загрузилася. Ось е, наш, як говориться, гараж, наскільки я знаю. Просто він у мене не прогрузився поки що. Ось, прогружається. Гра трішки з багами. Не обращайте на це уваги. Гра в ранньому доступі. Так, почнемо ми з вами. <clears throat> Давайте ми з вами почнемо з двигуна, так? Тільки тут треба розібратися, де щоб блок, блок знайти. Тут його немає, тут немає. Ось він тут є.
Так, ось так його взяти. Перекручуємо. Да, гра з багами. Що ви хочете? Так, спочатку ми з вами ставимо колінвал, да? А де наш колінвал? Колінвал, колінвал, колінвал. Колінвал. М, Так. Де ж він може бути? Друзі, якщо ви його знайшли, е, першими пишіть в коментарях. Тут його немає. Тут немає. Ладно, значить, може його зовсім в грі немає. Попробуємо зібрати ось так. Ні, він в грі є. Раз не дають мені поршні поставити. Тільки де він, я не бачу, якщо чесно. Це розпредвал. Двигун. Чи, поч... Чи почнемо з вами з підвіски? Ні, ніде немає. Я не бачу. Це підвіска. Так, тут е, зроблений задній міст, а заднього а в My Summer Car такого немає. Ладно, давайте, як я знайду цей е, розпредвал, так і повернусь. Тому що це буде дуже довго. Так, друзі, я його е, знайшов, наш колінвал, і попробуємо його завернути, як воно буде заворачувати болти. Так, чому? Чому? Тепер друга проблема. Я взяв ключ той чи не той? Я не знаю.
Так, я взяв той. А чому я не можу завернути, друзі? Хто знає, підскажіть в коментарях. Я клацаю, я завернути не можу. Інтересно, чому? Будемо з вами розбиратися зараз. Так, я його десь впустив. Опа, взяв. А тепер мені треба це прикрутити. Пробую, не можу ніяк. Я клацаю мишкою, але ніяк не можу прикрутити. Будемо нажимати всі клавіші, які є на клавіатурі. Самий найпростіший спосіб. Або ми можемо з вами глянути в управлінні. Угу. Ну-ка. Ні. Ні. Ось тут, хто не знає, є управління. Будемо дивитися, що. Так, це якісь команди. Вони нам не треба, F один зачинити. Управління, так. Взаємодіяти з скролом миші, так? Так. Це закручується скролом миші. Я два часа не міг розібратися. Якщо, друзі, це ніхто не хотів дивитися, як я шукав, як закрутити болти, просто подержіть кнопку Space. Ви пропустите це. Так, ставимо з вами далі поршні наші. Чи не поршні? Чи що там далі ставиться? Ні, не поршні. Ладно, як я найду, так я і повернусь.
Раз, два, три. Все, я появився. Вибачайте, що мене не було. Повторю ще раз. Е, е, те саме, ми в цій серії будемо збирати тільки двигатель. Я вже знайшов, як е, поставити ці поршні. Поки я там займався своїми е, справами, вже наступило одинадцять вечора в грі, тому я включив освітлення. Зараз ми з вами ставимо поршні. Потім, потім ми беремо блок, так. Беремо ключик, він там нам треба на десять, по-моєму, так. І де я його кинув, ми зараз будемо шукати. Чи він там є? Ні, тут його немає. Значить, він там, де я його покинув. Ось він. Знайшов. Закручуємо з вами поршні наші. Присідаємо і закручуємо. Да, тут все буквально закручується одним цим. Скрола одного хватить, щоб закрутити. Далі ми кладемо ключ, отут, щоб я знав. Потім ми з вами беремо, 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 беремо ми з вами цю прокладку. Так, то, то вже до клапанів. А ми зараз з вами беремо поки прокладку. І зараз її будемо ставити. Да, повторюся, повторюся ще раз. Гра в демо-версії, так що, якщо баги по типу такого, не звертайте уваги. Просто та й все. Ставимо з вами прокладку головки блока. Потім ми з вами ставимо голову.
Головку блока. Ну, та й голова, і головка, в принципі, немає різниці. Ставимо. Закручуємо з вами ключом цим же самим на десять. Беремо ключик. Підходимо. А, ні, на тринадцять пише. Значить, ми це ставимо на місце і беремо новий на тринадцять. Поняли? Так, друзі, і я вас попрошу ще раз. Е, поставте лайк, е, підписуйтесь на канал. Ваші підписки та лайки допомагають е, просувати мій контент, контент далі в рекомендації. Та якщо у вас, у вас є можливість, то діліться цим відео з друзями, з, бли, з близькими там, з ким ви дружите. Та й, та й так. Поки я тут з вами розмовляю, вже закрутили головку блока циліндра. Ставимо з вами далі ці клапана. Зараз будемо шукати, де наші, де наші клапана. Тут їх немає. Подивимося, можливо, там є. Так, це що у нас? Кле- Клітка, так. А нам треба ця коромисло. Коромисло нам треба, шукаємо. Хто знайшов перший, пишіть в коментарях. Просто я в цю гру граю перший раз. Я тут нічого не знаю. Я навіть не тестив е, до запису. Так що, якщо відео буде сильно довгим, вибачайтесь. Ну, прийдеться розділити на дві серії, якщо, якщо сильно довгим буде. У нас запис вже длиться п'ятнадцять хвилин. Зараз ми з вами попробуємо це поставити.
Вроде би оце є. А може і не оце. Так, це у нас на тринадцять. Так, поклали. На десять треба, так. Зараз візьмемо з вами на десять. Кстати, хто не знає, то коли не ніч, то літають самольоти в цій грі. А ночі виють волки. А чого ви в дитинстві боялися? Я темноти. А ви чого боялись? Напишіть в коментарях. Так, щось я, по-моєму, не то поставив. Будемо зараз шукати. Тут придбали, ми з вами поставимо зараз. Так, де він у нас ставиться? Ось тут є. Закручується чи не закручується? Закручується. На тринадцять. Ні, на десять. Який у мене був. Ви пишіть в коментарях, е, хочете ви нові відео по цій грі чи ні. Чи ви ждете серію шляху бомжа в Ukraine G T A? Тому що я коментарі читаю. Мені писали: продовжуй знімати. Писали відео топ. Дякую тій людині, що мені цей коментар.